Вітаю вас, діти! До нас в гості завітав гномик і хоче розповісти, що з ним трапилось.
Якось ввечері я хотів відпочити від лісових турбот і почув під вікном, що хтось плаче. Це було маленьке білченя. Я хочу додому, до мами. Що сталося? Білченя вийшло вранці гуляти, зайшло далеко в ліс і загубилось.
Давайте допоможемо. Для цього треба запалити ліхтарики. У гнома є конверт з геометричними фігурами. Давайте зробимо ліхтарик. А коли запалюють ліхтарики? Так, ввечері чи вночі, коли стає темно, можемо вирушати. А поки наші герої будуть іти, ми з вами пограємося в гру. Якщо ви побачите картинку ніч або вечір, закриваємо оченята. А коли побачите картинку день або ранок, встаємо і стрибаємо. Цілу ніч ходили наші герої, але так і не знайшли будиночка білченяти. Але на ранок воно пригадало, що живе на найвищій ялинці. Розгляньте ялинки, які вони за висотою. Де найвища? Де найнижча? Знайдіть ялинку, на якій живе білченя. Молодці! Ось ми і допомогли знайти мамі білці своє білченя. Мама білка дякує за допомогу, а гномик з нами прощається, тому що в нього дуже багато справ.